Отримала своє замовлення із сайту iherb. Що ж мені тут прийшло? Супергрін, антиоксиданти, так як зима почалася, мало зелені в раціоні, тому завжди я на зиму беру собі суперфуди. Тут зелень, да? Антиоксиданти з пробіотиком, зразу з файбером. Ось. Саме була знижка, тому взяла по знижці дві банки. Як була теж знижка, взяла собі ось такі вітаміни. Подобається склад. Ці вітаміни мені прийшли по знижці, да? І ось у мене є ще котячий коготь екстракт. Коли є сезон ОРВІ, грип, коронавіруси, віруси, завжди приймаю котячий коготь. Я буквально переписувалася з дівчиною, глядач із Тіктоку. Ось і вона мене запитувала, чи я приймаю Q10. Так, я приймаю Q10 на постійній основі. Можу робити перерву, коли вони закінчуються і в мене немає в запасах. Ось у мене є CoQ10 з убіхіноном. А це прийшов просто Q10. Закінчився у мене хром. Я приймаю хром за 20 хвилин перед кожним прийомом їжі. В цьому хромі форма хороша, не просто піколінат хрома, а полінікотинат. Полінікотинат. Сенс я приймаю при естроген-домініруванні, коли фіброзно-кістозні мастопатії, міоми, ендометріози, аденоміози, кісти, що там в чоловіків, якщо є аденома простати. Зрозуміли, ось прийшла нова баночка, і ось тут у мене в тумбочці ось є, закінчується, тому вже прийшов знову. R-альфа-ліпоєва кислота. Не буду про нього багато розповідати, всі, напевно, вже знають, що це, для чого. Замовила ось такий от препарат Птеростільбен. Це дуже гарний антиоксидант. Він вважається сильнішим за ресвератрол. Протизапальний. Його теж можна використовувати в схемі проти естроген-домінування. Ось можу показати, це не все, що я приймаю при естроген-домінуванні. Значить, ось ресвератрол, да, ресвератрол. Або те, що мені тільки що прийшло, птеростільбен. Ну, він сильніший. Ну, є. По скидці взяла, є. Далі обов'язково ензими, обов'язково робота над печінкою. Ще в мене є тутка і оксбайл, це з жовчогінним. Далі андросенс, це при естроген-домінуванні. Далі вітекс з біотином 5000. Вітекс – це молочні залози, фіброзні кістозні мастопатії, шафран.
Далі Family Hormone, це при менопаузі, пременопауза. Тут фітоестрогени. Фітоестрогени тут. Далі крем фітоестрогени і крем біоідентичний прогестерон. В кого низький прогестерон або дисбаланс прогестерону з естрогеном.